Від ідеї до результату. Молодь навчали ефективно планувати та реалізовувати власні ідеї. Тренінг про основи проєктного менеджменту відбувся одинадцятого травня у готелі «Еладда». Спікером заходу став Серафим Бенні. Він є представником Коблівської молодіжної ради. З власного досвіду він вирішив познайомити молодь з проєктним менеджментом. Розкажи, що ж таке все-таки менеджмент?
Це керування, от конкретно, якщо беремо в проєкти в громадському секторі, це е, керування, от одночасно і реалізація. Головне, я вважаю, в цьому це робота разом з командою, не просто як от голова. У мене була класна картинка в презентації, я, мабуть, не покажу вам її зараз. От, головне це робити разом з командою, от, не тащити все на собі, але водночас і не керувати. Якщо коротко, то сам захід про проєктний менеджмент, але вийшло так, що почали про одне, закінчили про інше, бо витікає з цієї теми багато чого, от, про що треба прояснити. Тому почали про, про проєктний менеджмент, але затронули і, і комунікацію, і тімбілдинг, і фандрейзинг навіть трошки, хоча й не планував цього, от, бо зацікавилася аудиторія. Тому доволі таки обширна по матеріалу лекція сьогодні була.
Присутні розповіли, що вперше дізналися про основні інструменти проєктного менеджменту. Молодь планують застосовувати їх у своїх майбутніх проєктах. Зазначають, тренінг для них стане поштовхом для активної реалізації молодіжних ідей на практиці. Чи знали ви до цього, що ж таке менеджмент і що це взагалі є?
М, Чула, але до кінця не знала.
Чи було корисним для вас от такий захід, про що ви взагалі дізналися, що ви візьмете для себе?
Для мене було цікаво дуже, багато чого я дізналася. Також, я думаю, у своїх проєктах я буду брати інформацію з цього, у Серафіміна проєкта. Е, зараз ми з подругою хочемо зробити теж е, такий проєкт е, з, з софт-скілами, тому я думаю, щось та й візьму.
Ми, як Молодіжна рада Південного, для нас такі заходи дуже цікаві та корисні, тому що нам треба впроваджувати проекти та комунікувати з донорами, там, як взагалі це робити. Ну, ми, як молодь міста, не маємо уявлення, тому що ми без, без цього, ну, подібного досвіду. Ми просто люди, просто молодь, ми прийшли і ми хочемо щось зробити, але ми не знаємо як. Тому такі заходи, їх хочеться ще більше, і вони, ну, для нас дуже корисні в цілому.
Що для себе нового ви дізналися і що ви будете впроваджувати молодіжній раді, і вже думали там якийсь ще проект взяти?
Так, в нас є в розробці проекти, ми шукаємо на них фінансування, і тепер трішки більше я знаю, як ця структура взагалі працює менеджменту, як це більше, яка команда потрібна, як це більше контролювати, звітність та плюс фінансування яких там витрат саме на раду, на її працівників. Ну, це теж було дуже цікаво і корисно.
Організатором тренінгу є молодіжний простір Youth Space. Оксана Власенко зазначила, що запрошує молодь на тренінги, щоб навчити, як подавати заявки на грантову підтримку.
Взагалі це захід основи проектного менеджменту. До нас завітав Серафім, він є членом молодіжної ради Коблева. От, ми запрошували молодіжну раду міста Південного і молодь, активну молодь, якій було б це цікаво. Також до нас ще мала завітати молодіжна рада Візірки. На жаль, вони не змогли, так як перебувають зараз на іншому заході. Це має бути цікаво всім тим, хто хоче навчитися писати гранти, проєкти. В, в даний час дуже багато різних можливостей, ініціатив для молоді. Тому просто приходьте і, я не знаю, вам все на блюдечки дадуть, ви зможете навчитися.
Більше про проєктний менеджмент дивіться у програмі «Об'єктив».